Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка перукарської машинки для стрижки волосся Sejoy Hunter. Названа продукту на коробці тример для волосся. Розміри: довжина вісімнадцять сантиметрів, ширина чотири з половиною сантиметри, ємкість вісімсот міліампер. Матеріал лес кераміка, час заряджання дві години, номінальна напруга п'ять вольт, а потужність чотири вати. Тут ми можемо побачити на самій коробці, що має два режими. Працює від акумулятора, заряджається від зарядки Type-C U S B і має індикатор роботи і заряджання, я так розумію. Потім те, що я вам сказав, технічні характеристики цього пристрою і де виготовляється сам пристрій. І так, <clears throat> розпаковуємо. Має таку цікаву кольорну гамму. Перемикається вліво або вправо. І кнопка включення. І це вже другий режим. Все. І вимикання. Така індикація. Ось індикація роботи. Так, відкрили. Тут ми бачимо на насадки і також керамічне лезо. Ось з цієї коробки. Також пакет з зарядкою та щіточкою. Ось тут гребінець. Ось. Можна сказати, розчіска і інструкція. Інструкція на англійській мові. Комплект, що йде з з тримером. Тобто гребінець, щітка очищення, і ще одне запасне лезо, зарядка Type-C U S B, інструкція на англійській мові. Ось і все. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Дякую за перегляд.